Доброго ранку, я з України і знімаю сніданки, приготовлені з американських продуктів. Сьогодні в мене на сніданок відварений рис в рисоварці, він готувався. Ось така курка, філе курки з соусом і салат. Почну з найпростішого. Як зварити рис? Ну, якщо у вас є рисоварка, то один до двох берете одну ємкість, наприклад, сто грам рису, промиваєте його дуже добре під теплою водою, засипаєте в рисоварку і додаєте ще дві такі ємкості води. Включаєте відповідний режим і все, чекаєте, коли рис звариться. Автоматика спрацює, і ви побачите, що рис вже готов. готовий. Салат. До складу салату ввійшли різні салати асорті. Тут і зелений, і е, салати, схожі на одеський кучерявий, е, шпінат і так далі. Добавлялося зелена цибуля, далі яблуко, насіння соняшника. Приправлялося спеціями, оліями різноманітними. І навіть добавлявся яблучний уксус, сіль, спеції за смаком. Курка. А ось тут я зупинюся і розкажу в доступній формі дуже цікаве, як готувалося це блюдо. Дуже смачне блюдо і незвичайне, нетипове для української кухні. І так, беремо філе курки, заливаємо його водою і варимо на вогні до готовності. Десь через певну кількість хвилин, коли варитиметься курка, добавимо велику ріпчату цибулю. Можете її різати на чотири частини, а можете цілу вкинути. І дві морковини. Можете теж її, їх, ці морковини різати, а можете вкинути цілими. Лавровий лист, сіль. Більше нічого не потрібно. Так вариться філе курки до повної готовності. Потім витягаєте, даєте можливість остити, е, не, Ости... Курка остиває, ви її ріжете на великі шматочки. Зараз я покажу. Це не маленькі кусочки, це великі шматки. Ось такі шматки курки. Ріжете, а на сковороді перед цим готуєте соус. Як готувати соус? Берете ложки дві муки борошна пшеняного, додаєте ложки дві-три олії рослинної і все це на маленькому вогні, постійно помішуючи, піджарюєте. Потім доливаєте молоко, можна сливки, можете йогурт, наприклад, стакан молока доливаєте і варите цей соус до загущення. Загущення не треба, щоб було таке сильним. Помірне хай буде загущення. Потім додаєте спеції. Ось у мене додався ось такий набір спецій. Це основне, яке надає специфічного смаку наші, нашому соусу. Далі, коли соус вже проварився трошки, загустів, витягаєте з бульйону цибулю варену, моркву варену, заливаєте цим соусом і розбиваєте блендером. Потім знов повертаєте розбитий блендером соус на сковороду, вкидаєте покришені шматочки філе куриного, додаєте трошки бульйону, сіль можете додати за смаком, куркуму трошки. І все це ну, варите або протушковуєте кілька хвилин. Закипить, прокипить одну хвилинку, і цього достатньо. Далі м'ясо курки пропитається цим соусом, і ви можете подавати до рису. Спецій додавалось багато. Він дуже гострий, цей соус, але в цьому і основний смак. Дуже-дуже гострий.
Якщо перший раз коштуєте таке блюдо, то бажано запивати бульйоном або звичайною водою, або чаєм без цукру. Пече, пече, але дуже гарно смакує. Рис доповнює це блюдо і трошки гасить гостроту соусу. Але без цієї гостроти страва здавалась би водянистою, без смаку, без яскравого смаку. Так що спробуйте наблизитись до індійської кухні. Я не можу сказати, що це повторюється приготування курки в інди... за індійським рецептом. Ні, тут дуже велика різниця. Але по гостроті, по смаку є щось схоже. Обов'язково спробуйте приготувати так курку. Я думаю, після цього блюда ви завжди будете користуватися соусами різноманітними і додавати на своїй кухні свої блюда значну кількість спецій. Ну от і все. Бажаю вам гарно смакувати, смачного. Зустрінемось дуже скоро. Хай у вас день буде щасливий, гарний і безпечний. Миру вам, щастя, любові, надії на благополуччя. Щастить вам хай у всьому. До побачення, зустрінемось дуже скоро.